Всім привіт, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні я приготую три sour коктейлі, а саме London Sour, Irish Maid та Scotch Sour. І почну я з London Sour. Створений цей коктейль був у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році трейдером Віком на честь відкриття готелю Гайд-парк Хілтон у Лондоні. Також цей коктейль згадується в його книзі сімдесят другого року Bartender's Guide. Ну що ж, а тепер перейдемо до готування цього коктейлю. І для нього нам знадобиться шейкер. І в шейкер наливаю скотч шістдесят мілілітрів, апельсиновий сік сімдесят п'ять мілілітрів, лимонний сік п'ятнадцять мілілітрів, мигдальний сироп п'ять мілілітрів та цукровий сироп п'ять мілілітрів. Додаю лід до шейкера та шейкую. І переливаю коктейль у келих хайбол. Прикрашаю м'ятою та апельсином. Ну і все, коктейль London Sour готов.
Привіт, друзі! Привіт, Андрій!
Привіт.
Саури – один з моїх, напевно, найулюбленіших коктейлів.
Угу.
Тому дуже цікаво спробувати, що ти приготуєш на цей раз. Почнемо з, нагадай, London Sour.
London Sour.
Ну, по складу нічого таке нібито.
Це такий, думаю, дуже апельсиновий буде, такий копчений за рахунок скотчу.
Має бути смачний. Такий крижаний, одразу так не вип'єш багато. М-м- Так, ну, я відчула одразу копченість сто відсотків сам алкоголь. М-м, з приводу апельсина, ну, теж гарно відчувається апельсин.
Так, з приводу там ще йде мигдальний сироп.
Угу.
п'ять мілілітрів, я навіть не знаю, навіщо він туди дається, щоб якусь мигдальну нотку дати, але я її не відчув, одразу скажу.
Складно розглядіти.
<clears throat> Так, такий, ну, кислий, в принципі, як з назви має бути, sour, хто не знає, перекладається як кислий.
Угу.
Ну, мені подобається, мені подобається, що він з скотчем, що така от димність приємна, мені, ну, до вподоби це. Ну, смачний.
Так, смачний, мені теж сподобався. А, не занадто апельсиновий, не, тут, знаєш, так, не виражений цей апельсиновий смак, тобто в міру. А, бо буває апельсин сам по собі такий, ну, достатньо насичений, так, і буває іноді може перекрити інші смаки.
Насичений за смаком.
Тут цього не відбулося. Дуже гарно, дуже смачно, в міру кисло, тому Гарна версія sour коктейлю.
Так, мені подобається.
Мені теж сподобалось.
Mm.
Чекаю тоді другий коктейль.
Добре. Що ж, друге на сьогодні це буде Scotch Sour. В принципі, історії він не має, це просто твіст на звичайний віскі Sour, хто не знає, де з бурбоном. Це буде з скотчем, він такий буде трохи копчений, а так пропорції майже ті ж. Ну і складові теж. Віскі Sour, Scotch Sour готується методом шейку. Ну і в шейкер наливаю скотч шістдесят мілілітрів. Фреш лимону двадцять п'ять мілілітрів. Цукровий сироп п'ятнадцять мілілітрів. І Easy Foam два деші. Ну, ви можете використати білок або Easy Foam, або аквафабу, що вам більш до душі. Як завжди, з коктейлями з, наприклад, білком або Easy Foam треба спочатку зробити сухий шейк. Тепер лід додаю до шейкера та шейкую знову. І переливаю коктейль у келих Old Fashioned. Прикрашу лимонною цедрою. І, будь ласка, Scotch Sour готов.
Ну, тут взагалі моє улюблене поєднання. Sour, та ще й, ну, і Easy Foam в твоєму виконанні, але білок.
Напевно, пінку мало на увазі.
Так, ще й коктейль з пінкою, це взагалі просто топ. М-м-м. Що ж вони такі крижані?
Ммм. Клас.
Так, супер поєднання.
Мені подобається. Так.
А, мені подобається більше за перше, це точно. М-м-м.
Так, сто відсотків тут, ну, більш насичений смак скотчу, ну, що, в принципі, зрозуміло. А, але класно, він, ну, добре поєднався з лимоном і цукром.
Так, але це таке прям, знаєш, звісно, якщо я скажу, що це класично, це неправильно, бо тут є пінка. Все ж таки, це, це напевно, не класичний такий варіант саура.
А, ну, спочатку, так, віскі sour подавали без білка, потім з часом почали подавати, ну, типу, додавати там білок, Easy Foam, там аквафабу, неважливо.
Угу.
Так, класичний без білка йде, але він тут тільки для текстури, ну, він на смак не, ну, так не сильно не впливає.
Так, але все ж таки е- грає роль, ну, якось ціла композиція, <laughs> якщо можна так сказати, що я маю на увазі і, і білок дає теж, ну, таку приємну, питку е, особливість.
Ну так, бар- бархатисту, бархатисту таку текстуру цю зверху.
Так, так, так.
Ну, а так взагалі це класичне поєднання, ну, віскі sour, скотч sour, просто заміна на бурбон на скотч.
Угу, угу. Ну, Тут взагалі нема ніяких питань, нема ніяких зауважень і нічого тут не зайве. Це супер класний, гарний коктейль.
Так.
І
Ну, тут повністю згоден. Мені подобається кількість скотчу, кількість цукру, кількість кислоти. Прям чітко.
так, так.
<laughs>
Ну і знову ж таки скажу, подобається мені цей варіант більш за перший. Ну, напевно, якби вперше додати білок, я би ще подумала.
Ну, перше, мені навіть здається, він був кисліший. І там за рахунок того, що було так багато соку, того і лимонний, і апельсиновий, скотч так десь загубився трохи.
Ну, його там добре було чутно, але, наприклад, тут чутно краще.
Так.
Так. А, і там було вираженіше, це якось поєднувалось більше зі смаком апельсину, а, то тут все класно поєднується з лимоном, і, ну, на те він і sour, аби бути кислим, але і апельсин теж добре кислий, тому на смак, на смак.
Так, так, так.
Так, якщо ви дуже любите апельсини, то вам е, супер сподобається перший варіант. Я поки віддаю душу другому.
Добре. Ну, може, і третій тобі до вподоби буде.
Може, до речі, буде ще третій, тому чекаю третій.
Добре. І третім коктейлем на сьогодні це буде Irish Maid. Цей коктейль на основі ірландського віскі являється твістом на коктейль Kentucky Maid від Сема Росса. Був створений в барі Dead Rabbit Джейком МакГеррі. Ну що ж, і цей коктейль, як і два попередні, готується методом шейк. Два слайси огірка, шістдесят мілілітрів ірландського віскі, двадцять мілілітрів лимонного соку, п'ятнадцять лікеру бузини та десять цукрового сиропу. Додаю лід до шейкера та шейкую. І переливаю коктейль у келих Old Fashioned. Прикрашаю огірком. І коктейль Irish Maid готов.
Боюся, коли ти сказав, що мені цей коктейль сподобається більше, або, можливо, ти просто сказав, що, може, другий мені.
Ні, я так просто подумав.
Ти подумав, так от, я боюся, що ти був правий, бо тут є бузина, огірок і лимон.
<laughs> Так.
І мені здається, що він буде супер смачний, але ми маємо дотримуватися того, що це має бути sour.
Ну так, він має бути кислий.
Так. Mm. Не скажу, що він супер кислий.
Ну, кислий, але не так, не такий, як попередній.
Угу.
Він такий свіжий, квітковий. До речі, Віскі так десь далеко відчуваю.
Я теж.
Я більше відчуваю бузину, відчуваю огірок, кислоту і в кінці десь, ну не знаю, якщо б я, наприклад, налив сюди горілку, ну і всі інші складові такі самі, я б не знаю, чи відчув би я різницю.
Угу. Ага, ти за це, так?
Так, тому що тут віскі так більше тільки градус дає, ну десь відчуваю, але не такий не супернасичений смак.
Ну. Угу. Я теж відчуваю по насиченості дуже класно чутно огірок і бузину. Взагалі супер відчувається. Так, він кислий, не настільки, як попередній. За смаком віскі, хоча тут його достатньо багато, шістдесят мілілітрів. Не знаю, зараз я спробую ще.
Ну, ірландський віскі в цілому такий м'якенький.
Ну так.
Ну, відносно м'якенький.
Ні. Ну, можливо, щось є від віскі, але це так... Е, так, так в тіні далеко, якщо там ти знаєш, що тут віскі, то ти спробуєш і, можливо, там відчуєш.
Десь приховано.
Якщо не казати, що тут є віскі, відчути його достатньо складно.
Так, згоден. Але не скажу, що він мені не сподобався. Ну, тобто, так, якщо ти платиш, ну, наприклад, в барі замовив такий коктейль, ти будеш більше платити, тому що тут віскі.
Угу.
Ну, коротше, якщо б я в барі замовив і, ну, знав би, що там віскі, я б, напевно, засмутився в плані тому, що я погано відчуваю. І тобі довелося платити більше, тому що там, ну, саме віскі.
Угу. Угу.
Але він смачний. Ну, мені сподобався. Він, от реально, як я казав попередньо, квітковий, кислий, свіжий.
Так.
Просто що сам віскі тут сюди лити, я не знаю. Ну, я б, напевно, краще горілки би налив, вона як нейтральна і
Ти кидаєш виклик сам собі. Тепер я скажу тобі, готуй мені з віскі і з горілкою. Я буду порівнювати. Бо я не знаю, як би себе повела горілка саме тут. Але за смаком коктейль приємний, дуже гарний.
приємний, так, приємний.
Він, знову ж таки, я люблю, коли в коктейлях все в міру і нічого не випирає. Це для мене такий основний критерій. І тут нічого не випирає, все супер класно, але не дочуваю віскі.
Так. Ну, я б його, напевно, з сьогоднішніх поставив на друге місце. Перше у мене був би Scotch Sour, потім uh, Irish Maid і останній London Sour.
Угу, угу. Так, так. Угу. Так. Хоча, знаєш, можливо, вони десь з Лондоном Сауром на одному місці. Не скажу, що хтось за них гірше, а хтось краще. Просто він трошки різний за смаками. Тобто, якщо людина любить апельсиновий сік, то супер класно, і я, ну, не знаю, більше, ніж на сто відсотків впевнена, що людина би обрала собі з апельсиновим соком, якщо вона любить. Бо бузина, вона все ж таки така теж трохи, та, і вона випирає завжди, її дуже добре чутно, навіть якщо ти додаш п'ять мілілітрів, бузина тобі така, я тут, добрий день.
Специфічно. Там в неї доволі насичений смак.
А, так.
А, повністю з тобою згоден.
Тому я би їх от на один рівень, і, ну, whiskey sour то майже класика, і він супер класно п'ється, він гарний по текстурі, він сто відсотків sour, як треба. А, а там вирішувати вже вам, що обирати.
Так.
Ми не пропагандуємо пити алкоголь, але ми навчимо вас пити гарні коктейлі.
Так. А, пам'ятайте, що алкоголь шкодить вашому здоров'ю.
Та, і не треба його пити забагато.
<laughs>
<laughs> Ми вам дякуємо за перегляд, всіх вас безмежно, всім вам, всім вам, всім вам безмежно дякуємо, хто ставить вподобайки, хто підписується на канал, хто просто додивляється відео до кінця.
Так, ми вам, так, кожному з вас ми дуже вдячні.
Прям так. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Навіть якщо не підписані, а дивитесь, ми вам вдячні, але трошечки менше за тих, хто підписаний.
Ну, що, так є, підпишіться і будемо любити вас більше.
А на цьому ми прощаємось. До нових зустріч.
До нових зустріч!
Па-па!
Па-па!